Як і в попередньому відео, спочатку робимо експозицію з камінням, вставляємо туди корінь рослини, в даному випадку це піхта. Так як це схил, я використовував щебінь крупної фракції і мілкої фракції. Потім я засипав дуже гарним чорноземом, тому що піхта, вона любить поживний ґрунт. І, до речі, ще я зверху присипав щебінь запеченою глиною. Вона буде утримувати вологу якраз на корінчиках, які лежать на камінцях. Тому що піхта, вона любить вологий поживний ґрунт. Ось я присипав вже повністю всім цим чорноземом і створив лунку для проливу, щоб повністю заповнити пустоти, які між камінцями і корінням. Я замиваю корінь десь на протязі неділі. Постійно наливаю туди водичку, вона просочується, затягує за собою землю і таким чином все заповнюється.